Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! Хто з цих відомих особистостей не має брів? Принц Вільям, Майкл Джексон, Мона Ліза, Майкл Джордан.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Мона Ліза – знаменита картина Леонардо да Вінчі із зображенням Мони Лізи показує гарну жінку з іконічною посмішкою та без брів. Скільки існує різновидів ведмедів у світі? десять, вісім, одинадцять, сім.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Нині на Землі існує вісім видів ведмедів. Вони, у свою чергу, діляться на безліч різних підвидів. У якій морській тварині можна знайти перлину? Риби, устриці, мідії, омари.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Устриці. Натуральні перлини зустрічаються приблизно в одній з кожних десяти тисяч устриць. Олімпійські ігри проводяться раз у скільки років? шість років, чотири роки, п'ять років, сім років.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Чотири роки. Олімпійські ігри проводяться кожні чотири роки на знак поваги до давніх Олімпійських ігор, котрі проводилися кожні чотири роки в Олімпії. Яка їжа ніколи не псується? Цукор, сіль, мед, рис.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Мед може зберігатися дуже довго, не втрачаючи смаку. Навіть через кілька десятиліть мед залишиться їстівним.
Яка кістка найміцніша в тілі людини? Стегнова, плечова, кібчик, стремечко.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Стегнова кістка знаходиться в стегні. Це найдовша і найміцніша кістка людини. Який газ рослини поглинають із атмосфери під час фотосинтезу? Кисень, вуглекислий газ, азот, водень.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Рослини поглинають вуглекислий газ з атмосфери та перетворюють його на кисень під час фотосинтезу. Які тварини не можуть стрибати? Жирафи, слони, крокодили, бегемоти.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Слони. Вирішальну роль відіграє велика вага, а також слабкі м'язи ніг і не особливо гнучкі кісточки. Яка столиця Японії? Сеул, Пекін, Токіо, Бангкок.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Токіо є столицею Японії. Яка тварина не може померти від старості? Корал, медуза, звичайна перлинниця, трубчасті хробаки.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Медуза – абсолютний рекордсмен за тривалістю життя серед усіх живих істот. Своєю смертю медузи просто не вмирають, вони безсмертні.